Мене звати Марина Макс, я психолог, і сьогодні поговоримо на тему, чому чоловік зникає без пояснень. Вітаю всіх на моєму каналі «Свідомо жити легко». Знання, з якими я з вами ділюся, не теоретичні, а практичні. Я мати трьох дітей, у шлюбі тринадцять років. Спромоглася приручити альфа-самця, котрий не збирався одружуватись, любив дівчат і водночас жив із двома. Цей подарунок, який ви бачите зараз на екрані, він мені подарував на тринадцять років спільного життя. Якщо у вас ще в голові думки про те, що чоловіки не змінюються, це неправда, і ви самі в цьому переконаєтесь. Нічого неможливого не буває. Чому чоловік раптом зник? Що відбувається, якщо чоловік раптом перестав писати чи дзвонити, начебто цікавився, а потім бере без якихось пояснень, взагалі зовсім несподівано кудись зникає? Коли чоловік не пише і не дзвонить, у вас можуть з'явитися думки, наприклад, що вас кинули, що ви не потрібні, що, може, ви щось зробили не так. Весь час на телефоні і судомно чекаєте, коли він зателефонує або напише. Яке посилання ця ситуація несе стосовно вас? За всім цим ховається ваш неусвідомлений страх бути самотньою. Коли ми в минулому не змогли справитися з якимось почуттям, не змогли його прожити, воно в нас нікуди не поділось, воно в нас залишилось. І щоразу нам життя підкидатиме ситуації, в яких це почуття з'являтиметься для того, щоб ми пройшли свій досвід і навчилися це почуття проживати. Почуття страху, самотності часто з'являється ще з раннього віку, коли мама мало приділяла увагу дитині, коли залишила самого вдома або коли була байдужою, холодною. І дитина постійно відчувала себе непотрібною і самотньою. Дитина тоді навчилася адаптуватися і як робити так, щоб це почуття не відчувати знову і знову. Поставте собі зараз питання, що дійсно вас турбує, коли чоловік зник і забув вас? Яке почуття за цим стоїть, в яке ви не хочете дивитися? Зараз ми з вами розібрали про ваш стан, який у вас виникає в подібній ситуації. Але на цьому ми з вами не зупинимося, ми з вами розберемо причини, які призвели до таких наслідків. І перша причина – це те, що чоловіки не такі рішучі і сміливі, як вам здається на перший погляд. Чоловік може Десь зникнути тоді, коли він розуміє, що ви йому подобаєтесь і що подальше спілкування з вами веде до більш серйозних відносин. А це вже більше, ніж просто вечеря в ресторані або дзвінки по телефону, або невимушений секс. Тому чоловіки зникають, щоб розібратися в собі, в своїх почуттях і зрозуміти, наскільки вони до цього готові. У мене так було в моїх стосунках із чоловіком. Коли ми почали зустрічатися, він зник і не з'являвся близько трьох тижнів. Потім він розповів, чому так вчинив. Він каже, що у нього до мене було його життя і потрібно було подумати, помислити, наскільки він готовий його міняти та впустити мене в своє життя. Друга причина зникнення чоловіка – це в тому, що ви зробили помилку на початку ваших відносин. Чоловік відрізняється від жінки тим, що на першому побаченні він хоче від вас тільки секс і більше нічого. В нього немає почуттів, він думає головою і продумує стратегії, як вас укатати на цей секс. А жінка часто керується емоціями, а не логікою. Тому на першому побаченні жінки часто своїми діями невербально показують чоловікові, як він їй подобається, і що вони готові на все заради нього. Це чоловік відчуває, і він вже не бачить у вас ту загадку. Ви для нього стаєте як прочитана книга. І якщо ви ще на першому побаченні згодні на секс, то навряд чи буде якесь дальше продовження ваших стосунків. Третя причина – це те, що він розуміє, що ви для нього не несете жодної цінності, йому з вами не цікаво. Четверта причина – це проблема в самому чоловікові. Він боїться серйозних стосунків, може з минулого негативного досвіду чи через свої дитячі батьківські травми. І тут проблема не в вас, а в ньому. П'ята причина – чоловік просто одружений і йому не потрібні довгострокові стосунки з якимись обов'язками. Шоста причина. Сама жінка несвідомо, невербально відштовхує від себе чоловіка, тому що боїться серйозних чи тривалих стосунків, через недовіру до чоловіків, через негативне минуле або через проблему, яка може передаватися несвідомо через жіночі родові програми.
У нас в культурі взагалі не прийнято говорити про те, що потрібно попередити або поставити крапку в тому, що мені цей чоловік або ця жінка не подобається. Ми часто просто вимикаємо телефон, блокуємо контакт і тихо зникаємо. Важливо розуміти, чим жінка більш реалістично перебуває у відносинах, тим ці відносини більш передбачувані. Якщо ви спочатку будете розуміти, для чого вам стосунки, що ви від них хочете, яку мету переслідуєте і будете відносини будувати розумом, а не керуючись тільки почуттями, тим передбачуваніші ці відносини будуть для вас. Ви можете під цим відео запита- записатися на безкоштовний марафон «Я та чоловік. Детальна інструкція». Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Буду вдячна вам за підтримку цього каналу, якщо ви поставите якийсь лайк і напишете коментар, які у вас є проблеми в стосунках з чоловіком, з якими, з якими питаннями ви б хотіли розібратися. До зустрічі!